Для того, щоб припинити будь-які інсинуації, хочу наголосити: без волонтерів, без всього українського народу наша перемога була би неможливою. Низький уклін і велика шана всьому волонтерському руху. І хочу наголосити ще, що саме волонтери були першими, хто розпочав реформування всіх органів державної влади. В першу чергу це було продемонстровано Міністерстві оборони. Це те, що є волонтерський рух в Україні, за що я їм хочу дуже подякувати. І вибачитись, до речі, за вирвані з контексту слова, які намагалися розповсюджувати в соціальних мережах.